Якщо на календарі понеділок, а на годиннику восьма нуль п'ять, це означає тільки одне. Настав час для таро-прогнозу на тиждень.
І з нами Анесті.
Абсолютно.
Абсолютно. Доброго ранку.
Взагалі ви до мене мали рукою зараз показувати.
Ні. Ми ж, типу, знаєш, ми, ми, е, да,
Ну, ми, типу, сенсорикою.
А.
е, ну.
Дівчата, у мене є класна новина.
О, да.
У нас триває останній тиждень зими.
Ну. Ну.
На вихідних вже і весна почнеться.
Серйозно?
Так, так. Ви не дивитесь на календар, а я дивлюсь. Скажи, будь ласка, Анесті, з езотеричної точки зору цей період зміни сезонів щось означає? Чи це звичайний собі такий тиждень і гірше і краще не буде?
Є багато вірувань, багато вірувань, багато вчень, релігій, родновірства, різні язичницькі культи, які поістині вважають, що весна – це прокидається все живе, що зиму – це а, такий період наві, коли е, все мертве, да, і зараз вступає в силу явь, тобто вступає життя.
Угу. Угу.
День.
Давайте прямо зараз зробимо прогноз для наших глядачів.
Це була моя фраза, тому давайте прямо зараз зробимо таропрогноз для наших неймовірних, люблячих глядачів.
Давайте прямо зараз зробимо прогноз <laughs> для всієї України.
Люди, давайте прямо, давайте всі одночасно скажемо. Три, два, один. Ти прямо зараз зробимо прогноз для наших глядачів.
Давайте прямо зараз зробимо прогноз для наших глядачів.
Глядачів. Ем, І так, робимо прогноз для всієї України з двадцять четвертого лютого по друге березня. Подивимося, що нас чекає. І так, дуже така цікава карта, це карта місяць. Карта дуже загадкова, вона, до речі, мені рідко випадає, але це якраз про те, про що ми казали. Ідеальніше не розкажеш. Коли є ніч, от зараз в природі йде ніч, по факту, да?
Угу.
Все спить. А є тут на карті така стежечка, яка веде людей до сонця, веде до чогось світлого. І по факту нам кажуть, що дійсно зараз буде великий перехід із ночі в день. Буде все прокидатися. Якщо це вже перевести на реальне життя кожної людини, які застойні справи, що у вас давно не йшло, де щось застрягло, почне вирішуватись. Питання, в яку сторону, це вже <laughs> інша історія, але воно почне розкручуватись, вирішуватись.
Інша історія.
Можливо, ті речі, які давно вас хвилювали, турбували, вони дійсно почнуть справджуватися і вам почне відкриватися правда. Ще ця карта про те, що є якісь таємниці в житті, от, дуже сильні, і зараз вони почнуть виходити на чисту воду.
Слухайте, ну, мені здається, більш детальнішої інформації, от де б ви могли ще отримати, як не у світанку на М один від Анесті Абсолют.
Ну, це правда.
М?
А ще я пропоную отримати інформацію про наш таро-прогноз, але тільки після музичної паузи.
В Впевнені, що музика в ефірі М один бадьорить краще за будь-яку каву, м, або я не знаю, що ви там звикли пити зранку.
Чайок зелений.
Або, ну окей, це краще за зелений чай, правда?
А ми продовжуємо спілкування з Анастією Абсолют. Так, прогноз для всієї країни ти вже зробила.
Да.
Тепер, будь ласочка, Ліда Лі чекає на свій прогноз особистий.
Так, поїхали. Що чекає Ліду Лі з двадцять четвертого лютого по друге березня?
Давай. Давай.
Зберись. Я думаю, зараз все буде. Ліда, знаєш, мені подобаються Лідини карти. У нас кожного тижня якийсь чоловік. У нас знову чоловік.
Неймовірно.
Тепер у нас рицарь мечів. Рицарь мечів – це чоловік. Плюс-мінус сорок років. Дуже швидкісний, а, можливо, військовий. От людина, яка несе в собі дуже багато мужності, гідності, а, доблесті, а, і має багато чеснот. І ця людина, а, я чогось думаю, що це Даніель Салєм. Цілком можливо, що у вас, можливо, з Данією будуть якісь спільні колаборації, можливо, ще якісь будуть зйомки, проекти.
Може, ми станемо ведучими на М один і будемо вести світанок?
Може бути, і ми за... а це зараз нам сниться?
Да. Це так
Ми вже
Три
неочікувано.
побачили,
місяці.
А я в вашому сні, да.
уявити собі.
Що чекає Даніеля з двадцять четвертого лютого по друге березня?
Угу.
Давай.
Чекати.
Ну хоча б одненьку, хоч щось сунь.
Це я вмію.
Да, да, да.
<laughs>
Ні, ну народ, королева пентаклів. <laughs> Це грошова королева. В його, в його житті буде жінка на цьому тижні, через яку Даня зможе отримати якісь вигідні фінансові пропозиції.
Є! Є! Я знаю, хто це.
А тепер моя версія. Значить, Ліді пропонують якийсь дуже класний контракт, якусь круту інтеграцію, чи, не знаю, там, корпоратив, щось, і їй треба напарник, підтримка. І вона така телефонує Даніелю і каже: Даня, є класна пропозиція, дуже багато грошей, я буду твоєю грошовою королевою.
Та що ти? Або навпаки. А, або навпаки.
Або навпаки.
Ні, ну чекай, гроші прийдуть через неї.
Просто, якщо ви думаєте, що прогнози Анесті робить лише для нас, ні. В нас поки є рекламна пауза, Настя робить прогнози для всієї команди М один. Навіть оператори підходять та просять прогноз для неї, тому що він надзвичайно точний. Все, як вона каже, все стається е, у житті.
Тому у Насті завжди є гроші, а у нашої команди ні. Відпускаємо тебе робити прогнози для команди.
Не перемикайтесь, ми у світанку на М один.
<laughs>